І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Мініплей. І так, я почав з того, що мене б'є скелет, але я його вбив. Коротше, так, я зробив аметистову броню, я додав з того зачарування, я зачарився, тобто в мене є небесна кара 2, сила вогню, є кірка на ефективність 4. Ну, топорик аметистовий на удачу 2, звісно, але тут дивіться, захист 3, захист 4, захист 4 і захист 3. І це все на аметисті. І, до речі, друзі, я побачив, коротше, із оцього і алмазів ми можемо зробити один злиток. Це потрібно 4 оцих і 4 алмаза. І там воно буде круче броня, чим незерська. Тобто мені навіть не потрібно було шукати незерит. Там у меча урон 10. Тобто в незеритового вроді десь дев'ятка там чи щось таке. Прикиньте. Тому потрібні діаманти. Ну і спускатися ми будемо, як завжди, в шахту. До речі, дивіться, як я тепер швидко копаю. Ну, ефективність 4, що ще сказати. Так, погнали. В прошлый раз запись оборвалась із-за збія програми, але тепер вона обриватися у нас не буде, друзі. Так. Може обірватися, ну я буду її ще перенастраювати просто дуже довго. Відео потрібно знімати теж. Так. Я факели не взяв. Ну добре. І ще, друзі, зомбі з другого удару відлітають. Скелети навіть з першого можуть. Так, взривайтеся, скелета мої не взірвали, мене мої не взірвуть. Ну, скелетів, що скелетів? З ними церемонитися не потрібно, я їх з першого вбиваю. Блін, жалко, що удачі немає. Я зараз дуже багато. Я зараз бачу дуже мало, тому зараз я повернусь за факелами. А поки що звалюємо. Арчі, не гавкай. Коротше, в мене тут пес гавкає, він мене, блін, злякав. Арчі, ну це серйозно. Не гавкав, не гавкав і вирішив погавкати. Так. Добре, зараз я візьму факелів і все буде ідеально. Ну дивіться, я вже зачарився, я вже повністю аметистовий, це вже дуже круто. Тобто я так real Майнкрафт зможу пройти. Я не знаю, я надіюся, що вам подобається таке виживання. І ще, чому не працювала ота синя руда? Коротше, дивіться, із її осколків і палок ми робимо отакі спеціальні палки. І от із них, і от із тих палок вже ми можемо робити. Це я подивився.
Дивіться, в мене є отака ось фоточка, там де показані крафти. Ось дивіться, тут в нас є аметистове яблуко, отаке яблуко. Яблуко у нас більше немає, ось дивіться. Оце для цього слитка. І там меч, і броня імбовіше, ніж незерський. Тому незеріта мені шукати не потрібно буде. Та я вже тільки яка часть відео, а якщо б це було без модів, то считайте, що я алмазний. Ну, коротше, я тільки на трішки хуже, ніж алмазник. Тільки на трішки. Так. Оце я викладаю все. Так, мені потрібні, значить, палки. А краще побільше, тому я піду нарубаю дерево. До речі, а на дерево удачі не працює, як на кірку. А толку мені з удачі. І імба. Так. Коротше, так, друзі, я просрав весь опыт. Але все рівно, я зачарив все добре. Так. Потім яблуко зробимо аметистове і отаке. Ну, дужче, що зразу отаке. Із печі візьму оце. Ну, і так мені вистачить. Все, погнали. Бо я просто всі факели поставив уже. Ну, друзі, ну ріл добре виживаємо. У нас уже діла, я не знаю, ну, краще нікуди йдуть. У мене вже є аметистові зачарені речі, зачарена броня аметистова, яка майже як алмази. Є стол зачарування, є доступ до великої печери, є дуже багато чого. Жалко тільки, що він крафт, ну, крім аметистових речей не додає. Ну, тобто руд всяких. Що там немає якогось там стола спеціального. Ну, я мод сюди ще докачаю в цей світ. Тому ви не переживайте, все буде, ну, просто не зразу. Отвали. Отвали. Давай, крітом перший кріт. Другий кріт. Все, з двох крітов. Опана, руда. Я її просто за скоростю світа викопую. Скоро у когось буде аметистове яблучко.
Так, лазуріт, оце є. А оце я навіть здобув. До речі, дивіться, як я швидко оцей ламаю, глибинний сланець. Ага, скелетик. Звалив. Все. Ні, я його взагалі за один кріт міг замочити. Ну так, а зомбі я за два кріта. Чи то підождіть, я ж скелету з одного кріта валив. Чому тепер за два звалив? Ну добре. Так. Давайте ще глянемо. Тільки в мене немає остроти, а в мене небесна кара. Тому це на драконі буде не дуже. Просто спускаюсь до бедрока зараз. Я вже бачу там аметист, тобто броню. Тьфу, тобто аметистову руду. Ну і лавове озеро. Ну що, потрібна вода. Я портал так би зробив. Погнав по воду. Коротше, оцей, тільки що приземлився я сюди, розлив воду, щоб зробити ватердроп, і в ітогі затопив все озеро. Так, я за кадром зганяв, щоб вам було не дуже нудно за це дивитися. Так. Ага, там лава ще є, ну добре. Бам, холодне гаряче. Перше досягнення. Уже два є. А мені потрібно 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну, тобто 9 зараз буде. І 10, давайте, 10. Все, тепер можемо підніматися. Ви спитаєте, як я тоді піднімався, я вам скажу. Я піднімався блоками, далі їх убирав, щоб воно було нормально. Ну тепер з відром це легше. Бам. Ой, давайте піднімаємося. Так. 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 Я просто як якийсь профі отак піднімаюся водою.
Ну як, я є профі Майнкрафта, тому що я його вже спідранив даже. Але не настільки профі, як Дрім. До Дріма це взагалі всім майнкрафтерам ще рости і рости. Так. Ну це добре, що я там ще в якому там відео знайшов цю шахту. Давайте за скелетиком розправимося. Я просто кріпера на скелета відтащу. Там я ще не був, ну туди мені і не потрібно. Там хіба що діаманти, ну поки що. Ну, діаманти мені ще не дуже потрібно, я зараз просто вибираюсь, щоб зробити портал в ад. Там я буду шукати крепості, трейдитися з піглінами. Ну, коротше, вже з вищого світа вибиратися і йти в ад. У нас вже все ідеально, все. Просто дивіться, як я оцей ламаю. Тупо. Це як ефективність п'ята вже виходить. Так. Погнали. Боже, у нас тільки четверта часть, я вже повністю аметистовий. Це почти діамантовий. Як так? Тільки четверта частина, це дуже швидко. Ну добре. Якщо я цей мод пройду і вам дуже сподобається, то я цей мод буду юзати із другим модом. А якщо ви захочете, то я зможу взяти другий мод на руди, там де буде ще більше всякого. Ну це знову ж таки тільки по вашим бажанням буде. Хочете буде, не хочете не буде. Тому тут ви вже вирішуєте. Беремо це. Йдемо по як його. Боже, як оця штука називається? Зараз я вам скажу. О, гравій, гравій. О, це буде довго. А ні, з киркою неефективність не дуже. І довго, так ще й кремінь зразу. Ідеально. Так. Погнали. Беремо. Ну і портал у нас буде десь отут. Далі я його там ще буду прикрашати, оце все, ну зараз він буде обичний. Так.
Так. І запалюємо. Все. Ад готовий, друзі. Сюди. Я зараз боюся, що я заспавнюся в якійсь жопі. А ні, я не в такій ж і жопі. Так, можливо, я в жопі. Це прям не дуже, знаєте, це так іще нормально. О боже, як тут кайфово це буде ламати. Ну, я ще навіть алмазів немає. От мені подобається цей мод, що я легко знайшов ці руди, і тому я не парився над алмазами. І так як я не парився над діамантами, то в мене дуже швидко вже появилася дуже гарна броня. От в цьому то і прикол цього мода. Так. Ну, і друге питання. Де оці? Як нам спуститися? Так. Будемо також спускатися, як іще. Я вже спускався в шахту. Так! Те, за що я ненавиджу ад. Я зараз із-за оцих і вилізу, тому що тут є блоки, які ниже, ніж мої, і я так можу поставити блоки пониже. Ну, а тут уже easy буде. Так, трішки докапаємося. Ну і отак. Ага, але я ще не повністю спустився. Ну, але зараз тут уже буде easy доспускатися. Тут уже є куди ставити блоки. Тупо easy, easy спуск. Я вже думав, він на мене біжить, я такий не поняв, а чого ти на мене біжиш? Я ж тебе не трогав. Ну добре, давайте навіть знизу отак ось доставимо вже, так буде і то швидше. Так. До речі, я вам поставив, щоб було не 30 FPS, а тепер більше. Піглін, ну що ти? Піглін, мені боляче. Привіт, до побачення. Це за те, що на мене взрослый біг. Хоч мілкий тут не думав, що такий крутий. Так. Погнали, будуємось. Так. Давайте.
Бам. Ой, ендермен, ендер. Я його на себе заагрив спиною. Він до мене спиною був. Я йому подивився в то місце, де в нього повинні бути глаза, і він заагрився. Ой! Не лякай мене так, що ти із спини, як криса якась остання. Він просто із спини, як якась остання криса береть. Бере і приходить. Це просто така криса. Так. Ну, якщо що, в мене є вже пірка хоч засейвиться. Саме головне не вмерти. Так. І тут ще можна збудувати ферму опыта із-за оцих. Коротше, я цих можу заагрити, скинути в яму і там їх убивати. І так робити скільки хочу раз. Він що, розумний? Він розумний. Він йде по дорожці, так як я робив. Він розумний. До речі, він мене привів до порталу, походу. А ні, не привів до порталу. Портал десь тут. Так, десь тут він. Портал. А, ось портал. Все. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати відео. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Бувайте!